Чи існує арабська анімація? Якщо так, то що вона з себе представляє, як зародилася та які впливи були на неї здійснені? Ну і взагалі, я думаю, більшість людей, за словами арабська анімація, вбачає ось щось подібне.
حمود حبيبي، حمود حمود حبيبي.
Але це не так, і сьогодні я вам це доведу. Я Morzh, це незвичайна тема для трьох ночі, але нарешті стосується корінної теми мого каналу – мультиків. Ну що ж, поперли розбиратись. Чи знали ви, що у Мікі Мауса є єгипетський брат? От і я, курва, теж не знав, але він є. В 1936 році єгипетські брати євреї Френкель створили свій перший вдалий мультфільм і, як слідство, першого арабського відомого протагоніста Міш-Міша. Як висловлювалися самі автори,
Ми хотіли вкладати сили та час у місцеві мультфільми, щоб розказувати дітям про нашу національну, місцеву та мусульманську ідентичність.
фільм про цього персонажа Мефіш Фейда, що перекладається як «Немає жодної надії», протримався в кінотеатрах аж до 1939 року. Але Міш-Міша постигла та сама участь, як і більшість персонажів того часу. З ним зробили пропагандистський мультфільм під назвою «Національна оборона» з закликом до мобілізації. У братів була надія зробити такого ж успішного героя і подалі, але вже француза, або ж просто відродити старого героя у новому контексті. Ця ідея також не прижилась, так само як і інші намагання знову піднятися до вершин, що вони досягли у довоєнні роки. Так слава першопроходців арабської мультиплікації канула у літа. Не відходячи далеко від Єгипту, ця земля відома ще багатьма проєктами. Загалом єгипетського контенту тут відео буде найбільше, через дуже тісну співпрацю з європейцями, конкретно з Францією. Зараз активно просуваються в цьому напрямку і інші країни – ОАЕ, Кувейт, Катар чи Саудівська Аравія, що зараз мають на це гроші та бажання. Проте, виходячи з джерел, саме Єгипет був колискою арабської мультиплікації. До речі, всі посилання на джерела я залишу в описі під цим відео. Отже, наступний на черзі серіал почав транслюватися щороку на Рамадан на місцевому телебаченні, і не виходило у них аж 11 сезонів. А саме «BakKar», зрежисований Моною Мохамед Альбунасер та Амром Саміром Атефом. Серіал висвітлював побут та пригоди та й загалом репрезентував таку народність, як нубійців. Загалом нубійці мають невичерпно багату історію. Перші поселення датуються третім тисячоліттям до нашої ери, наприклад, королівством Куш чи у середніх віках Аксан. Сучасні нубійці проживають в одноіменному регіоні, що зараз розлягається у сьогоденних Судані та Єгипті.
В ті часи така репрезентація як єгиптян, так і нубійців і відданість своїй землі, а також заклики до мирного та гармонійного життя були необхідні через сутички між собою, між радикальними ісламістами, а також терористичними атаками. Важливо було нагадати людям, що іслам в першу чергу це традиція та частина культури, а не головний стимул життя, за який варто вбивати. Пропагандувалася культура так званого помірного мусульманства, чи в оригіналі Moderate Islam. Ймовірно, ідеї були вичерпані, тому шоу було закрите в 2016 році. Ще є повна окрема галузь арабської анімації, яка тягнулася на схід. Ви все правильно зрозуміли, у них є купа власного аніме. Найпопулярнішими з них є Badr катарського виробництва, конкретно каналу Аль-Джазіра, є першим багатосерійним аніме-серіалом арабського виробництва, що почали показувати аж у 2017 році. Загалом це є досить типовий шонен, проте максимально просягнутий місцевим колоритом. Малюнок зірок з неба не хапає через бюджетність проєкту, та інформації про мультфільм вкрай мало. Він згадується лише у статті The Middle East Eye, та залиті серії на Ютубі є без англійського перекладу чи субтитрування. Не переглянувши його, ви нічого не втратите, крім, звісно, арабської версії дядька Айро. Не беруся розповідати про конкретно, що був мульт, бо я не володію арабською мовою і мені доводилося здогадуватись інтуїтивно. А також повнометражний саудівський аніме-фільм «Подорож» чи «Journey» вийшов у прокат 2021 року. Проєкт був повністю анімований у Японії. Це загалом героїчна історія, що відбувається у доісламській Мецці. Та бродячий герой має захищати місто від армії, що вдосконалюється. Є, звісно, інші аніме, наприклад, Еміратський Біляль чи Маджед, але про них сильно менше відомостей саме через арабомовність єдиних доступних джерел. Інший популярний жанр анімації – це, звісно, комедія. Він допомагає висвітлювати проблеми суспільства та самих себе, бо чого би й ні. Імовірно, одним з найзнаніших серед них є серіал «Freej», що значить «кумедні бабусі», якщо ми адаптуємо це на українську. Він розпочав своє віщання на телеканалах Об'єднаних Арабських Еміратів у 2006 році. Створений він був Мохамедом Саїдом Карібом і має на рахунку цілих 70 епізодів по 15 хвилин. Події розгортаються у донафтовому Дубаї, а саме теперішньому районі старого міста, та розповідає про чотирьох героїнь. Ам Саїд, мудра саркастична стара кавоманка, здається, це я. Ам Салум, добра та сором'язлива. Ам Алаві, висока, впевнена, цікавиться технологіями. І ви не повірите! Має свій смартфон та планшет. Ой, Еріка... <clears throat> Ам Хамас, так, Ам Хамас. Агресивна, бунтівна і товста, проте заправляє традиційним музичним гуртом. Трикратна вдова.
Я подивився тільки першу серію, і їх побут – це в основному молитви та телек. Що ж, досить типово для бабусь. Загалом для мене він не сильно відрізняється від американських сіткомів, крім, звісно, культурних аспектів та унікального візуального стилю. Проте для місцевих це не так. Старушки часто з'являються у рекламі, чи представляють бренд, або навіть проводять інструктаж для пасажирів авіалінії Emirates та її дешевшого сателіта Fly Dubai. Коли в мої рекомендації YouTube почали потрапляти арабські відоси, мені вдалося наткнутися на дійсно якісний сучасний проєкт. The Muslim Scientists розповідає про історію відомих винахідників та першовідкривачів у формі побутових та не тільки сюжетів, розказує дітям про їхню культуру та що вона саме створила. Має досить якісну для свого бюджету анімацію та подачу, проте на YouTube, на жаль, залита у жахливій якісті та з вирізаною музикою. Оцінити анімацію можна за покликанням під відео та у куточку. От і все! Якщо би ви хотіли дізнатися про анімацію інших культур, то пишіть про це у коментарях. Пригостити за бажанням мене кавою можна по посиланню в описі, і буду вдячний, побачивши вашу вподобайку під цим відео. Для мене це значитиме, що я проводив свій research та зйомки не дарма. Хочу ще спробувати позаписувати відео на соціальні теми, які ви можете запропонувати внизу під прикріпленням повідомленням. Пока! Нехай вас супроводжує вільний Wi-Fi та до наступного відео категорії, а якого фіга я взагалі це дивлюсь. До речі, кінець цього відео написав чат GPT.